Друзі, шановне товариство.
На Прикарпатті органи місцевого самоврядування зволікають із виділенням землі учасникам АТО. За інформацією обласного управління Держгеокадастру, здебільшого сільські ради не готові надати ділянку бійцю, який не прописаний у їхньому населеному пункті.
Як правило, сільські голови говорять: да, ми готові забезпечити тих, хто з нашого села, тобто своїх. На моє питання, як ви поділяєте на своїх і не своїх, тут відповідь трошки губиться.
Часто ситуацію ускладнює і небажання сільських голів відповідати на інформаційні запити Держгеокадастру. Через це процес виділення землі гальмується вже на початкових етапах. Бійці АТО бачать кілька шляхів вирішення проблеми.
Може, їм об'являти якусь догану від області, чи може кожного особисто сам викликати сюди, чи нам особисто їздити туди і вручати ці запити.
Представник департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації пропонує винести питання на наступну сесію обласної ради, яка запланована на червень, а також запросити туди голів сільських рад.
Хай вся область бачить наших героїв, сільських голів, які на сьогоднішній день не можуть знайти під вояка, який захищає нас сьогодні всіх.
Згідно чинного законодавства, учасники бойових дій мають право на першочергове отримання у власність земельних ділянок розміром до 2 гектарів. Процедура передбачає термін не більше 8 місяців та не передбачає витрат, окрім плати за розробку землевпорядної документації та платежу 119 гривень держмита.